На Спаса хотів власник повіситися від тих безчинств, яких, це притча, він витворяв по молодості. Ну, від стида сховався сам собі, сховався в своїх замках, в своїх дуплексах, швеплексах, підвалах, в своїх будівлях за охороною. Ну і вийшов же ж вішаться. А раптом до нього хлопчина підбігає і каже: "А що ви робите?" А той вже петлю на шию собі закинув. Каже: "То а на що вішаться? Ви ж наносите урон і собі, і взагалі це дуже погано. Ну, навіть ви можете поцікавитися, навіть в кожній релігії це самогубство, це дуже погано. Може, для вашої душі закінчиться. Краще візьміть і виправте безчинства, які ви наробили. І все у вас виправиться".